Все як у дитинстві. Дев'ять команд заявилися на четвертий дворовий чемпіонат. Правила такі ж, як у футзалі, втім є одна сувора заборона.
Єдина умова, що гравці не мають приймати участь в попередньому сезоні аматорської ліги Рівненщини, першої, другої ліги.
Тобто грають виключно любителі. Люди, які свої ігрові навики та вміння звикли показувати у колі знайомих та друзів, тут сповна можуть заявити про себе футзальній спільноті Рівного. Часто без тактичних настанов, підказок тренера та розуміння футзальних тонкощів. Хлопці, не шкодуючи себе, б'ються так, наче це поєдинок всього їхнього життя. Серед учасників і клуб «Бразер». Одна їхня команда грає у футбольній Верес бізнес-лізі. Іншу створили, аби спробувати власні сили й у футзалі.
Це зовсім, виходить, нова команда, тільки створена. Це перший турнір, на якому вона грає в такому складі. Ми, цілі, мета самі амбіційні, тобто граємо, виграємо.
У першому турі «Бразер» поступився команді Луганського державного медичного університету чотири три, а в другому турі декласував «Сокіл-два» із Городка дев'ять три. Організатор команди з Городка каже, йдуть шляхом основної команди, котра теж розпочинала із дворового чемпіонату, а зараз учасник другої футзальної аматорської ліги області. За два тури команді «Сокіл-два» перемогти ще не вдалося.
Мета – популяризувати саме міні-футбол в нашому О Т Г, щоб трошечки і молодь, і, скажімо, можливо, старше покоління трошки змінили, ну, бачення до цього виду спорту. Повернулася, скажімо, наша і влада, і місцеві жителі до лицем до спорту.
Четвертий дворовий чемпіонат грають в одне коло щосуботи та неділі. Кожна команда проведе поєдинок одна з одною. Змагаються по два тайми у двадцять хвилин. На ті колективи, яким подібна участь та дух змагань прийдеться до душі, чекатимуть у другій футзальній аматорській лізі Рівненської області.
Команди, які спробували себе тут, дуже зачасту йдуть в другу лігу. Я сподіваюся, що і в цьому чемпіонаті буде так само.
Після двох турів без поразок йде команда Луганського державного медичного університету. Інші колективи або ж уже оступилися, або ще не зіграли два матчі. Завершити чемпіонат планують всередині жовтня. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.